5 серпня, в день свята Почаївської ікони Божої Матері, керуючий єпархією архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив святкову божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі на честь ікони Божої Матері Почаївська, село Голосків Хмельницького району. Його високопреосвященство співслужили секретар єпархіального управління протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Летичівського округу протоієрей Дмитрій Стецько, настоятель храму протоієрей Валерій Шпак, духовенство Летичівського благочиння та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія владика Віктор звернувся до пастви зі словом проповіді.
Перш за все, з молитвою і зі Словом Божим.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир на нашій землі, перемогу та воїнів-захисників України, а також молитва за всіх знедолених і постраждалих від війни. Завершив богослужіння молебен, після якого архієпископ Віктор привітав настоятеля та парафіян храму з престольним святом і відзначив архієрейськими грамотами релігійну громаду та благодійників храму на честь ікони Божої Матері Почаївська, села Голосків.
Старець благочинний, настоятель святого храму, возлюблені у Господі брати і сестри. Сьогодні ми зібралися у цьому невеличкому храмі для того, щоб прославити Божу Матір і піднести свої молитви до Цариці неба і землі, дякуючи їй за все і продовжуючи просити, щоб вона була нам заступницею перед своїм Божественним Сином за нас, за нашу землю, за наш народ, за воїнів-захисників і за наше світле, мирне майбутнє, яке ми кожного дня просимо у Бога і Його пречистої Діви Марії. Я всіх вас сердечно поздравляю, дорогі отці, брати і сестри, з цим святом на честь вшанування Почаївської ікони Божої Матері. Сьогодні багато людей в різних храмах, монастирях і лаврах підносять свої молитви до Пречистої і Преблагословенної Богородиці. І ми дякуємо Богові, що і нас є така можливість сьогодні зібратися і також піднести хвалу Пречистій і Преблагословенній. Наші молитви, які кожен з нас підіймає з глибини своїх сердець, і наші зітхання, які наповнені переживаннями за наш народ, за нашу землю, за кожного з нас, за наших рідних і близьких, за яких ми молимося і яким в міру своїх сил намагаємося допомагати, як заповідав нам про це Христос, Спаситель світу. Я вам щиро бажаю, щоб Матір Божа своїм небесним покровом покривала кожного з вас, щоб ви завжди відчували її присутність у своєму житті, щоб Цариця неба і землі була завжди вам у допомогу, завжди на всіх ваших життєвих шляхах супроводжувала своїм небесним материнським предстательством.
Дорогий отець Валерій, я вітаю вас як настоятеля цього святого храму і усіх ваших парафіян, і усіх гостей, які сьогодні також прибули з різних сіл, з наших храмів нашої Хмельницької єпархії, для того, щоб єдиними устами і єдиним серцем прославити пречисту і преблагословенну Божу Матір.